Добрий день, шановні восьмикласники! Пропоную вашій увазі урок хімії Одеської гімназії "Південноукраїнська" на тему "Періодичний закон". Які ж очікувані результати нашого уроку? Навчитися доводити необхідність класифікації хімічних елементів, пояснювати недосконалість перших спроб класифікації хімічних елементів, розширені знання про хімічні елементи, розвинені інформаційні компетентності, вміння аналізувати, порівнювати, робити висновки. Давайте пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Перше питання. Чи правда атом неможливо побачити? Так, звісно. Розміри атома настільки малі, що хвиля світла може бути більшою за окремі атоми. Друге питання. Чи є на малюнку молекула? Відповідь обґрунтуйте. Є. На малюночку ми бачимо, як окремі атоми об'єднані між своїми зв'язками валентностями. Третє питання. Що означає поняття хімічний елемент? Хімічний елемент – це вид атома з певним зарядом ядра. Питання чотири. На які групи можна поділити всі хімічні елементи? Всі хімічні елементи можна поділити на металічні і неметалічні. Питання п'яте. За якими ознаками елементи поділяються на метали і неметали? Спільними властивостями всіх металів є висока теплопровідність, електропровідність, сірий, сріблясто-сірий колір, виняток становлять золото та мідь, відсутність запаху, твердий, крім ртуті, агрегатний стан, пластичність, тобто вони легко куються, витягуються в дріт, листи. Неметали – це прості речовини, у яких відсутні металічні властивості. Так, вони не проводять чи погано проводять тепло і електричний струм. Крихкі, непластичні, мають різний агрегатний стан та колір. Утім, існують елементи, які виявляють і металічні, і неметалічні властивості. Шосте. Як за періодичною системою визначити положення металів і неметалів? Отже, визначити, є хімічний елемент металічним чи неметалічним, найпростіше за періодичною таблицею. Орієнтуємось на діагональ берилій астат. Над діагоналлю знаходяться неметалічні елементи – жовтий колір, металічні – сірий колір і напівметалічні – синій колір, хімічні елементи в періодичній таблиці.
А тепер давайте пограємо в гру хрестики-нолики. У грі приймають участь металічні і неметалічні елементи. Виграшний шлях у першому – бром, сицилій, хлор. У другому – кальцій, купрум, ферум. Спробуємо? Бром, сицилій, хлор. Кальцій, купрум, ферум. Бачите, можна навіть пограти в гру з самою періодичною системою. А тепер давайте поговоримо про класифікацію. Адже першою проблемою створення періодичної системи хімічних елементів була саме проблема класифікації таких елементів. Отже, у кожній науці існує певна класифікація понять, явищ і систем. Без цього наука розвивається хаотично і в ній існує безлад. Що ж таке класифікація? Це поділ об'єктів, предметів, живих організмів, явищ тощо на групи або класи за певними ознаками. Відомі вам будь-які класифікації? У хімії існують класифікації елементів, речовин та хімічних реакцій. Давайте поговоримо про деякі, деякі з них. Отже, класифікація Лавуазьє. Ще в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році цей вчений запропонував першу класифікацію хімічних елементів. Він розділив прості речовини на метали і неметали. Така класифікація була недосконалою, але розподіл простих речовин, а також хімічних елементів на дві великі групи відіграло важливу роль у розвитку хімії. Наступна класифікація – тріади Деберейнера. Це німецький хімік, перший, кому вдалося встановити певні закономірності у властивостях хімічних елементів та їх сполук. Вчений помітив, що у тріаді відносна атомна маса проміжного елемента дорівнювала середньому арифметичному значенню першого і третього. Отже, у тисяча вісімсот сімнадцятому році, проаналізувавши відомі на той час п'ятдесят три хімічні елементи, їхні властивості і характерні ознаки, вчений запропонував існування п'яти сімейств елементів, що містили по три елементи зі схожими властивостями – тріади. Які ж були недоліки цієї системи? Вдалося скласти лише п'ять тріад, тобто використати лише п'ятнадцять елементів. Інші елементи він класифікувати не зміг. Відкриття нових елементів показало неможливість розмістити їх у тріади. Наступне – це гвинтовий графік Шанкуртуа. У тисяча вісімсот шістдесят другому році цей вчений розташував елементи в порядку зростання атомних мас і відзначив їх на так званому гвинтовому графіку. Ви бачите на малюнку, що по гвинтовій лінії на поверхні циліндра, поділеній вертикальними лініями на шістнадцять рівних частин, розташовані елементи. При цьому елементи з однаковими властивостями розташовувалися один під одним. Які ж недоліки цієї системи? Деякі елементи було розміщено довільно, без урахування їх властивостей. Октави Ньюлендса. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році англійський хімік і музикант Джон Олександр Ньюлендс вперше розташував відомі на той час хімічні елементи за збільшенням їх атомних мас. Пронумерувавши елементи в цьому ряду і порівнявши номери з властивостями, він дійшов висновку, що кожен восьмий елемент є подібний за властивостями до першого. Аналогічно у музиці, восьма нота в октаві є подібною до першої. Саме це відкриття Ньюлендс назвав законом октав. Який був тут плюс, що вперше з'явилося, з'явився термін порядковий номер? Але були й недоліки. Відкриття інертних елементів зруйнувало правило октав. Таблиця Лотара Мейера. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році німецький хімік Юліус Лотар, Лотар Мейер опублікував свою таблицю, в якій розмістив елементи за збільшенням відносних атомних мас і відповідно до їх валентності. Однак до таблиці він включив всього сорок три елементи з шістдесяти трьох відомих на той час. Решту двадцять він не знав, куди розмістити. Все це вносило у його відкриття певні погрішності і не давало загального розуміння класифікації хімічних елементів. Отже, висновок. Це були тільки перші спроби, перші намагання, але вони стали підґрунтям для загальної класифікації елементів. Розглянуті спроби вчених об'єднати хімічні елементи створили передумови для відкриття Менделєєвим періодичного закону.
Станом на дві тисячі двадцять другий рік людству відомо сто вісімнадцять хімічних елементів. двадцять чотири найважчих із них є штучно синтезованими, і навіть їхніх слідів не знайдено в природі. Але якщо уявити сто дев'ятнадцятий хімічний елемент, чи зможемо ми спрогнозувати його властивості? Перевірмо. У дев'ятнадцятому столітті вчені шукали закономірності, які зможуть пояснити хімічні властивості елементів, яких у той час відкривали дедалі більше. Різні науковці та науковиці намагалися згрупувати хімічні елементи. Їх об'єднували в трійки за хімічними властивостями, впорядковували в групи по сім за зміною металів та неметалів, розміщували в ряди за збільшенням відносних атомних мас, але завжди знаходилися елементи-винятки, що ламали струнку картину. Зокрема тому, що властивості багатьох елементів були визначені неправильно. Дмитро Менделєєв був переконаний в існуванні певного порядку, що визначає поведінку хімічних елементів. Він висловив перше формулювання періодичного закону. Властивості хімічних елементів, а також утворених ними простих і складних речовин перебувають у періодичній залежності від відносних атомних мас елементів. Таблиця, де елементи розташовувалися за зростанням відносної атомної маси, а також згідно з хімічними властивостями, це графічне відображення закону природи. Ця таблиця, відома нам як періодична система, не просто показувала вже відкриті елементи, а й передбачала існування інших, поки невідомих елементів. Звісно, не всі в науковому світі прийняли ідею Менделєєва одразу. Так, у середині дев'ятнадцятого сторіччя хіміки вважали берилій тривалентним елементом із відносною атомною масою, що дорівнювала тринадцяти цілим і восьми десятим. За такою логікою, берилій у періодичній системі мав би місце між карбоном та нітрогеном. Але Менделєєв наполягав на тому, що попередні розрахунки хибні, і берилій насправді має бути двовалентним елементом із відносною атомною масою близько дев'яти. Як ти можеш здогадатися, впевненість Менделєєва не підвела. Згодом, коли були проведені нові розрахунки, елемент, що мав зруйнувати періодичний закон, тільки його підтвердив.
Подальші наукові відкриття, особливо стосовно будови атома, лише підсилили важливість періодичної системи. З відкриттям структури атома та електронної конфігурації стало зрозуміло, чому елементи мають такі властивості і чому вони дотримуються певного порядку. Сучасне формулювання періодичного закону зосереджено на будові атома. Властивості елементів періодично змінюються через зростання заряду їхніх атомних ядер. Це просте, але могутнє твердження стало основою для розуміння природи матерії. Щоб осягнути всю геніальність періодичної системи, розгляньмо, яку інформацію про будову та хімічні властивості елементів ти можеш із неї здобути. Перше. Будова зовнішніх електронних оболонок атомів. Електрони всередині атомів розміщуються на орбіталях S, P, D або F. Елементи, в яких на зовнішньому енергетичному рівні заповнюється тільки S-орбіталь, називають S-елементами. Це елементи головних підгруп першої та другої груп і гелій. У періодичній системі їх позначають рожевим кольором. Відповідно, елементи, в яких на зовнішньому енергетичному рівні заповнюються p-орбіталі, називаються p-елементами. Це елементи головних підгруп з третьої по восьму групи, окрім гелію, і в періодичній системі вони позначені жовтим кольором. Перехідні метали є d-елементами і розташовуються в побічних підгрупах, а їхні клітинки пофарбовані синім. Лантаноїди та актиноїди є F-елементами і їхні клітинки зеленого кольору. Будова зовнішнього енергетичного рівня атомів хімічних елементів, що належать до однієї підгрупи, є подібною. А номер групи S та P елементів вказує на кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні. У перших групах головних підгрупах розміщені типові металічні елементи, а в останніх групах головних підгрупах типові неметалічні. Про різницю фізичних властивостей їхніх простих речовин можеш дізнатися із іншого нашого відео. А ми ж зазначимо, хімічні неметалічні властивості – це властивості атомів хімічних елементів приймати електрони, а металічні властивості, відповідно, властивості атомів хімічних елементів віддавати електрони. Здатність віддавати електрони, а відповідно й металічні властивості елементів напряму залежать від радіуса атома. Чим більший радіус атома, тим далі від ядра розташовуються електрони зовнішнього енергетичного рівня, і тим менша сила притягання між цими електронами та ядром атома. У періодах чим менший порядковий номер атома, тим більший його радіус. А у підгрупах радіус атомів збільшується зі збільшенням порядкового номера. Легкість, з якою атоми віддають електрони, впливає і на хімічну активність елемента. Порівняймо для прикладу реакції літію з водою та цезію з водою.
І літій, і цезій належать до лужних металів і з водою реагують, утворюючи гідроксид відповідного метала та водень. Як думаєш, який елемент буде активніше реагувати? Радіус цезію значно більший за радіус літію, а значить, він реагуватиме активніше. Переконайся в цьому самостійно. Ось реакція літію з водою. Вона відбувається бурхливо і можна спостерігати виділення бульбашок. Це водень. А ось реакція цезію з водою. Вражає, так? Подивімося ще раз. Різниця в активності протікання реакції очевидна. Взаємодія цезію з водою нагадує вибух. Найактивнішим металічним елементом насправді є навіть не цезій, а францій. Але це тільки в теорії, тому що ретельно досліджувати радіоактивний елемент, період напіврозпаду якого двадцять хвилин, незручно. Неметалічні властивості посилюються в періодах зі збільшенням порядкового номера та в підгрупах зі зменшенням порядкового номера хімічного елемента. Найактивнішим же неметалом, за логікою, мав би бути елемент із найменшим радіусом атома – гелій. Але він належить до інертних газів і занадто зайнятий собою, щоб вступати в дурні змагання. Як і решта елементів головних підгруп восьмої групи. Серед тих, хто залишився, найменший радіус атома має флуор. Флуор – найактивніший неметалічний елемент. сто дев'ятнадцятий хімічний елемент станом на дві тисячі двадцять другий рік не вдалося синтезувати. Але за логікою періодичної системи він має стати першим елементом восьмого періоду, належати до С-елементів та бути лужним металічним елементом із валентністю один, мати найбільший серед металів радіус, хімічно поводитися подібно до інших лужних металів. Вчені вже навіть дали йому тимчасове ім'я – унуненній. Проте відео реакції унуненію з водою ти і в майбутньому навряд чи знайдеш. Він має бути радіоактивним і розпадатися за лічені мілісекунди, як і решта найважчих елементів. Тож, глядач із майбутнього, якщо у твій час унуненній вже синтезували, пиши в коментарях, чи підтвердили нові дані періодичний закон знову. Запам'ятай! Згідно з періодичним законом, властивості елементів періодично змінюються через зростання заряду їхніх атомних ядер. Металічні властивості. Властивості атомів хімічних елементів віддавати електрони. Вони посилюються в підгрупах зі збільшенням порядкового номера елемента, а в періодах зі збільшенням порядкового номера послаблюються.
Неметалічні властивості. Властивості атомів хімічних елементів приймати електрони. Вони послаблюються в підгрупах зі збільшенням порядкового номера елемента, а в періодах навпаки, зі збільшенням порядкового номера посилюються. Відповідно до будови зовнішньої електронної оболонки атома хімічні елементи об'єднують у підгрупи S, P, D та F елементів. Будова зовнішнього енергетичного рівня атомів хімічних елементів, що належать до однієї підгрупи, є подібною.
Що ж таке періодичний закон? У школі є уроки та перерви, в природі є день і ніч. І все бігає по колу та й по колу. Тобто в природі є певна періодичність. Це серія подій, які закономірно змінюють одне одне. Так само і в хімії є закономірна зміна властивостей елементів. Періодичний закон у хімії сформульовано Менделєєвим у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. На той час було відомо шістдесят три хімічні елементи. Розташувавши всі відомі хімічні елементи в порядку зростання атомних мас, Менделєєв виявив, що властивості повторюються через певне число елементів. Що ж таке періодичний закон? Властивості простих речовин, а також склад і властивості сполук елементів знаходяться в періодичній залежності від відносних атомних мас. Але час не стоїть на місці, і тому щось змінюється, вчені знаходять нові доводи, і експеримент Резерфорда довів склад ядра атома. Науковці переосмислили періодичний закон, і сьогодні він формується так: властивості елементів, а тому і властивості утворених ними простих і складних тіл, знаходяться у періодичній залежності від заряду атомних ядер. Що ж, закріпимо вивчене. Перше завдання – доповни речення, вставивши пропущені слова. Отже, розташувавши, розташувавши всі відомі хімічні елементи в порядку зростання атомних мас, Менделєєв виявив, що властивості повторюються через певне число елементів, а саме через кожні вісім елементів. Сучасне формування періодичного закону звучить як? Читаємо, вставляємо потрібні слова.
Властивості елементів, а тому і властивості утворених ними простих і складних тіл, знаходяться у періодичній залежності від заряду атомних ядер. Наступне завдання – установіть відповідність між автором класифікації хімічних елементів та її сутністю. Вам пропонується, як же класифікували хімічні елементи Лавуазьє, Деберейнер, Шанкуртуа, Мейєр, Ньюлендс. Зупиніть відео і попрацюйте. Перевір себе. Отже, а зараз давайте пригадаємо, що сьогодні на уроці ви дізналися нового, що для вас вже було відомо, з чим тепер ви можете оперувати, який факт вам було дізнатися саме цікаво, але якщо раптом виявиться, що ви не все тепер можете і вам були важкі деякі матеріали для сприйняття, то ви можете ще раз звернути увагу на ті моменти, які, можливо, ви недостатньо уважно вислухали. І я пропоную вам невелике домашнє завдання. Воно буде цікавим, адже я пропоную вам виконати декілька тестів на сайті Learning Apps. За ку ар-кодами ви можете пройти на перше завдання «Знайди назви хімічних елементів», і за другим ку ар-кодом ви можете зайти на друге завдання «Встановіть відповідність назви хімічного елементу та його символу». А я дякую вам за урок. Щасти!